Уйгури – етнічна група, яка живе у Західній та Середній Азії. Розквітом цього народу було середина сьомого і восьмого століття, коли існувала Уйгурська імперія, що розкинулась від Каспійського моря до Маньчжурії. У наші дні більшість уйгурів живе в автономному регіоні на китайській території. Великі громади цього народу проживають в країнах Середньої Азії, невеликі поселення є в Монголії, Пакистані, Афганістані та Росії. Існує крихітна громада уйгурів і у Сполучених Штатах. У відповідь на придушення демонстрацій на їх історичній батьківщині вони організували мітинг протесту у Вашингтоні, розповідає Юрій Саєвич.
З гаслами «Ганьба Китаю» уйгури та їх прихильники пройшли походом вулицями американської столиці. На демонстрацію протесту зібралось понад сто людей, які вийшли засудити, за їх словами, брутальне придушення уйгурів владою Китаю.
Bugun butun dunyodagi
Ми хочемо бути голосом уйгурів, які гинуть в Урумчі. Ми прагнемо стати їхнім голосом, щоб вони могли промовити до вас.
Китайська влада складає на Ребію Кадір вину за неспокій і насильство в західній частині Китаю, де відбулись сутички між уйгурами-мусульманами і етнічною групою хань, яка становить більшість у К Н Р. Уряд Китаю стверджує, що у неділю під час сутички з поліцією загинуло сто п'ятдесят шість осіб. Однак Ребія Кадір наполягає, що справжня кількість потерпілих значно вища.
Чи ви дійсно думаєте, що під час усіх тих демонстрацій загинуло всього сто п'ятдесят шість осіб? На мій погляд, убитих було від п'ятисот до тисячі осіб.
besh yuzdan o'lganlar eshib ketdi.
Ребія Кадір відсиділа майже шість років у китайській в'язниці і звільнили у дві тисячі п'ятому році і дозволили виїхати до США.
Уйгури вважають мене своєю матір'ю і лідером демократичного руху, і я далі буду їх вести.
Група американських конгресменів закликала уряд США офіційно засудити розправу над уйгурами. Поки що Білий дім обмежився висловом занепокоєння ситуацією в регіоні. Юрій Саєвич, Голос Америки.